Вітаю! Події останніх днів сколихнули і підняли назовні багато важких емоцій, стресу, хвилювань. Багато з нас не може опанувати ці емоції, і це природньо, тому що те, що відбувається в Україні, зовсім не піддається якомусь розумінню, обміркуванню. І сьогодні я хочу з вами поділитися маленькою вправою, яка відноситься до арт-терапії, підручні матеріали. Листи паперу. Це може бути альбомні А4, це може бути листочки з зошиту або навіть такі листочки для запису. Ручка будь-якого кольору, олівець. Але, як на мене, ручка більш комфортніша, тому що коли ви будете довго малювати, олівець може зламатись. Я для себе вибрала листочок А4. Ви починаєте малювати кола, круги в будь-якому порядку, в будь-якому розмірі. І так ви зосереджуєтеся у тиші, просто малюєте до тих пір, поки ви не відчуєте в собі, що ви вже хочете зупинитися. Коло з'являється гармонійною геометричною фігурою, яка олицетворяє спокій, гармонійність. Темп може бути будь-який. Якщо вас переповнюють емоції, ви можете натискати, більш активно малювати, в якийсь час навіть замідлятися. Якщо ви захочете, ви можете перейти на слідуючий аркуш. Немає ніякого обмеження. Ось такий маленький лайфхак, як отримати стабільність і рівновагу, чути спокій. Сподіваюсь, вам буде на користь. Ставте лайки, коментуйте, і я з радістю поділюся ще іншими знаннями та вправами. Хай щастить!